Цьогорічний бюджет опозиціонери називають не інакше, як лобіюванням інтересів про більшості. Мовляв, весь рік кошти спрямовували на непріоритетні речі, на інтереси простих людей. Не зважали Це будівництво вертольотної площадки 100 мільйонів і додатково 700 тисяч теж виділення на будівництво. Друге – це то що збільшуються затрати на зберігання госапарату, Ви знаєте, та президента генпрокуратуру а. МВД и э, это называют в цифру 5 миллиардов, а третье это говорится о Евро 2012 и сомнительных а, списываний. Под предлогом об'єктів. затягувати паски народні обранці та чиновники вищого рангу не збираються, і в наступному році, адже у проєкті бюджету на 2012-й все без змін, та це поки що запевняє опозиція. Миритися з таким розподілом державних коштів вони не збираються. Ми требуємо це сокращення розходов на содержання власті курню дві тисячі И Арсений Ценюк внес предложение к первому чтению государственного бюджета. В них предусмотрено уменьшение расходов на Верховную Раду на 100 миллионов гривен, на государственное управление делами вдвое, на санаторно-курортное лечение депутатов и чиновников вдвое. Предлагается вообще изъять статьи расходов на медицинское обслуживание народных депутатов Украины и руководящего состава органов государственной власти, на бесплатные перелеты власть імущих на ремонт та реконструкцію государственних дач. У такий спосіб вдасться заощадити 10 мільярдів 400 мільйонів гривень, підрахували владні опоненти. Ці кошти вони радять розподілити між Міністерством охорони здоров'я, пенсійним фондом та підтримати малий бізнес. Ольга Скорик, Роман Буша, Віка новини.